За межею безбар'єрності. У Чернівцях презентували календар, присвячений героям, які, захищаючи Україну від російських окупантів, отримали важкі поранення та пережили ампутацію. Але, незважаючи на такі травматичні події, воїни не втратили віри та всі сили спрямували, аби продовжити активну діяльність та втілити в життя всі свої мрії та бажання. Детальніше про справжню силу духу та незламність розповість моя колега.
Жорстока і кровопролитна війна, яку веде проти України Росія, принесла багато горя і страждань нашому народу. Відважні воїни віддають свої життя та здоров'я, аби захистити рідну землю від окупантів. Одних героїв зустрічають на колінах живим коридором, аби вшанувати їх подвиг. Інші герої повертаються додому з важкими пораненнями та стоять перед вибором, як жити далі, зважаючи на весь біль, через який вони пройшли. Для того, аби підтримати таких військових, довести, що ампутація не вирок, і показати, що попри всі випробування, захисники можуть повноцінно реалізовувати свої бажання і плани, у Чернівцях презентували календар «За межею безбар'єрності». Його головними героями стали воїни з різних куточків України, які проходять реабілітацію у Чернівцях. Ініціаторка проєкту Катерина Сербін розповідає, що ідея виникла під час зимових свят, які військові мали б зустрічати вдома зі своїми сім'ями, а не в стінах лікарень. Тому влаштування фотосесії для календаря мало б хоч якось їх відволікти та подарувати позитивні емоції.
Всі мої ветерани – це ветерани на сталевих кінцівках або які очікують на протези. Тому зрозуміло, що їм важлива тема безбар'єрності, доступності, їм важлива тема, як пересуватися, поки він ще не на протезі. Тому ідея, в принципі, виникла для того, щоб показати бар'єри нашого міста, показати те, що вони їх долають. От, і сам календар назвали «За межею безбар'єрності», тому що обкладинка – це хлопці на Говерлі, які підкорили зимову Говерлу на протезах.
Фотосесії проводили у різних локаціях, які уособлюють сучасне життя, інтереси героїв, місця, які вони часто відвідують.
В тату-салоні, наприклад, фотосесія була на автомийці, на заправці. Тобто це не є типові локації, про яких йде мова, коли ми говоримо про доступність, але це типові локації для хлопців. Середній вік хлопців на календарі – це 28 років. Це хлопці, які відвідують заклади, ходять розважатися, живуть повноцінним життям. І зрозуміло, що заправка, автомийка, всі автомобілісти, всі люблять тату, військові знають всі, що люблять татуювання.
Сергій Головач на позивний «Бобер» став на захист України восени 2022 року, розуміючи, що обороняти рідну землю – обов'язок кожного свідомого громадянина.
Насправді ми нація, ми українці, і ми повинні бути вільними. Я вважаю, що наші попередники багато втратили, і Ну, мабуть, ну, моєю помилкою було, що я не пішов у 2014 році на війну. Бо якби ми всі стали і об'єдналися 2014 року, ми не мали би те, що ми маємо сьогодні.
Воїн вирішив долучитися до створення календаря, аби нагадати українцям, з якими труднощами стикаються захисники з такими пораненнями у повсякденному житті з точки зору бар'єрів та психологічного сприйняття.
На сьогоднішній день треба говорити про те, що є такі люди, як ми. І, на жаль, Україна не готова приймати людей з втраченими кінцівками. У нас інфраструктура, вона не підготовлена. І коли є ями, то важко. Ну, надо, щоб суспільство знало і щоб суспільство готувалося до того, що буде таких хлопців більше. І щоб нас сприймали як цілісних людей. Ну, не як калік, а саме як цілісну особистість з певними вадами.
Директорка департаменту соціальної політики Наталія Фрунзе наголошує, що такий календар – це не просто фото, це підтримка, подяка, шана нашим захисникам, які отримали важкі поранення.
Вони сьогодні стали амбасадорами такої незламності, стійкості, безбар'єрності для інших поранених, своїх побратимів. Вони показують і доводять, що треба жити повноцінно, що можна працювати, можна робити різні справи, не зупинятися, і життя продовжується. Тому що дуже багато хлопців сьогодні знаходяться на реабілітації, і вони зневірилися і не бачать майбутнього. І це якраз крок тому, щоб показати ці календарі, що життя продовжується.
Проєкт має і благодійну мету. Кошти, зібрані під час презентації та від придбання календаря за донати, будуть спрямовані на медикаменти для поранених героїв.
Особливо на передовій ми розуміємо, що турнікети, кровозупиняючі, якісь знеболюючі препарати є дуже важливими, і медики потребують. І це буде наша така ініціатива сьогодні. Ми хочемо привернути ще більше уваги, такий зробити заклик для людей, щоб вони ще більше підтримували, долучалися, дякували, проводили різні заходи, тому що війна не завершилася, і нашим хлопцям потрібно допомагати і їх підтримувати. І надія, підтримка для тих, хто сьогодні знаходиться в госпіталях. Хлопці, бачучи, що є такі заходи, що їх підтримують, що не забувають, для них це є дуже важливо.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.